Доброго дня, шановні колеги. Дуже раді, раді вітати вас з міста Харкова, незламного, непереможного, е, з Академії дизайну, Харківської дизайну академії дизайну і мистецтв, одного з найкращих вищих художніх освітніх закладів України. І перебуваючи в місті Харкові, зараз, як ніколи, ми відчуваємо е, необхідність і відчуваємо е, актуальної, особливої актуальності питання підготовки нови, нового покоління професіоналів-арт-терапевтів. Е, ця програма, наша програма «Арт-терапія комунікативна, комунікативні практики», раніше мала назву художня педагогічна терапія, а зараз вона трошки трансформувалася згідно з переформатуванням і зміною, деякими змінами в навчальних планах. Вона спрямована на підготовку нового покоління арт-терапевтів, які володіють не лише технічними аспектами мистецтва, але й глибокими знаннями у психології, педагогіці, специфіці роботи з різними групами людей. Вони навчаються використовувати мистецтво як засіб комунікації та терапії для покращення психічного стану та соціальної адаптації тих, хто цього потребує. А з початком повномасштабного вторгнення людей, які перебувають, потребують психологічної допомоги, стає в рази більше. Досвід та знання, отримані під час навчання, наші випускники успішно втілюють в своїй професійній діяльності. І сьогодні ми хочемо підкреслити цю циклічність в нашому спілкуванні наших випускників і наших
Сьогодні.
студентів, які навчаються зараз, і показати, як вони втілюють цей досвід в житті. Три наших сьогодні зіроньки будуть представлені до вашої уваги. І перша, будь ласка, пані Алла, вам слово.
Так. Юлія Макієвська, мисткиня, педагог, випускниця програми дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ой, вибачте, зараз я. Угу. Так. Ще навчаючись у, на нашій програмі, навчаючись в нашій академії, Юля створювала дуже багато цікавих і соціальних проєктів з дітками. Наприклад, один з них був присвячений річниці Котляревського, де діти за назвами, старовинними назвами е, страв створювали малюнки, приймали участь, отримали дуже багато е, нагород. І е, цікавим моментом в такому конкурсі було те, що приймали участь не тільки дітки нормотипові, да, а Юля ще працює з дітьми з розладом аутистичного спектру. І цікавим моментом такого конку-, такої роботи, вона тривала досить довго, було, що діти навчалися працювати, взаємодіяти, бути толерантними один до одного. Тобто не тільки вона їм, їх знайомила з нашою культурною спадщиною, а ще вчила працювати разом з різними характерами, з різними моментами в поведінці тощо. Іншим проєктом був конкурс «Ми хочемо додому», сімейний проєкт, де комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами» провело такий конкурс, де діти під роботу, під началом нашої випускниці отримали всі призові місця. Це був сімейний проєкт, знову ж таки, дітки навчалися толерантності, емпатії, щоб привернути громадськість до проблеми безпритульних тварин. Вона також створювала багато цікавих вправ, до, саме направлених для роботи з дітьми з аутичним спектром, де треба знати певні техніки. Да? Це, наприклад, малюнок, поетапний малюнок, створений саме для її ученика і її вихованця. Але сьогодні мені хотілося б сказати більше, наголосити увагу, як, що одним з напрямів роботи була робота з пісочною арт-терапією. І коли вже Юля закінчила е, програму, ми часто її запрошували, чи, звісно, це було до війни, запрошували до наступних наших магістрів, для того, щоб вона на практиці, під час педагогічної практиці передавала свій досвід. Тут спочатку наші студенти трошки засоромились, і нам е, треба було показати приклад, ми першими стали це робити. Потім Юля пояснювала, що в пісочній арт-терапії дуже важливо використання різних кольорів, тобто дитина може на такій дошці вибрати той колір, який їй буде комфортно сьогодні згідно її настрою працювати. Вона пояснювала, знайомила наших студентів з різними видами технік в пісочній арт-терапії, з різними прийомами. Тут же наші студенти приєднуються, ви бачите, да, вже вони е, пробують е, самим створювати малюнки. Юля розповідала, е, як треба працювати долонею, для чого е, треба, е, як треба використовувати різні інструменти тощо. На початку е, повномасштабного вторгнення їй таку, як багатьом харків'янинам, прийшлося м, виїхати на Львівщину. І там е, у родичів, перебуваючи у родичів, вона зразу ж е, спробувала створити арт-простір для тих, хто потребував, бачачи, що дітей перебуває і в те село, де вона перебувала, багато приїхало діточок, біженців, і вони були налякані, вони були стресовані. Вона створила такий е, арт-простір, де почала з ними працювати, е, е, намагаючись е, подолати той стрес, який вони отримали. Ви бачите, такий самодільний створений мольберт, а тут ми бачимо, що вона намагалася тим діткам, які ні, хто ніколи не малював, чи не ходив до гуртка, то вона намагалася пояснити навіть значення кольорів. Да? І почали з того, що дітям зрозуміло, це тваринки, природа. Ви бачите, що діти захоплені цим. На жаль, залишилось мало фотографій, тому що це була така ще березень двадцять другого року, але ми пишаємося тим, що вона зразу почала допомагати тим і так, як вона це може. І передаю слово моїй колезі Олені, пані Олені.
Дякую дуже. Е, де, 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 де початок?
А, вибачте, ще не, не, не показала пару картинок, перехвилювалась.
Да. Ну, я ж бачу, що не, не все, да.
Да, такі от картинки були створені.
Ага, ось, дякую, дякую. І хочеться зараз сказати багато теплих слів про Наталю Домбровську, яку ви всі, я впевнена, дуже добре знаєте. Ми її бачили вчора, сьогодні, не знаю, чи є вона сьогодні. Пані Наталя, вітаємо, любимо, обіймаємо. Це наша харків'янка, арт-терапевт, арт-педагог, спеціаліст раціонально-інтуїтивного малювання, членкиня Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації, Харківський осередок, волонтер, випускниця наша двадцятого року. Ну, випускниця, знаєте, це громко сказано, да, вона випускниця, так, але вона прийшла до нас вже з певним досвідом і навчала нас, ми навчалися в неї, це був такий досвід, досвід співпраці. Ось коли ще була можливість до ковідних часів, до повномасштабного вторгнення, ось вона розповідала нашим студентам, ділилася практикою своєю, помилками, може, наробками якимось. І ось таким чином у нас, як кажуть філологи, циклічна композиція, що наші випускники спілкуються з нашими студентами і обмінюються досвідом, бо у нас немає випадкових людей, як то кажуть, бо всі чогось прийшли, чогось навчалися до нас. Так ось Наталя Бере участь у багатьох різних проєктах для допомоги тим, хто перебуває, потребує підтримки та турботи у збереженні ментального здоров'я, відновленні внутрішнього ресурсу. Як волонтер вона на початку війни е, брала участь у е, проєкті в адаптації методики Хібукі для повноцінного терапевтичного методу в умовах війни в Україні, коли вона, е, проживаючи в найнебезпечнішому районі, евакуювалася до Львова. Вона там, щоб підтримати і свій ресурс, і ресурс, ресурс цих діток, які були, були вивезені, жили в садочках, в школах, будь-де, великими родинами в одному приміщенні. І вона каже, що я їм допомагала і тим самим відновлювала, відновлювала свій ресурс, бо теж треба було е, тримати і підтримувати себе. Е, Наступним кроком нашої презентації є її участь у мастер-класах у серії, як вона сама називає, раціональне інтуїтивне малювання. Вона співпрацює з Харківською єврейською організацією Хесед Шааре Тіква. І це різні майстер-класи, цікаві, корисні для людей, її майстер-класи, я наголошую, для людей похилого віку. Вони і також стресовані, е, е, ні, не тільки війною. Всі, я вважаю, що люди похилого віку, вони е, як діти потребують уваги нашої, а так як вони стресовані війною, розкидані, іноді е, у Наталі є її підопічні в Харкові, які залишилися одні. Вона раз на два тижні з ними зустрічається, спілкується, і менш ніж три години це спілкування не відбувається. Так ось один із останніх чи останній майстер-клас був малювання казкових дерев за мотивами відомої художниці, <coughs> вибачте, Карли Джеред. І метою заняття було проаналізувати та скоригувати емоційний стан учасників через промальовування станів, що їх потребують, відволікти від реальності, дати відпочити лівій кулі мозку, зняти емоційне навантаження. Ну і е, мети заняття Наталя намагалась досягти через порівняння людей і дерев, їх вміння адаптуватись до змін. Дерева, як і люди, можуть переживати.
Колежаночки, я перепрошую, що перебиваю, у вас ще чотири хвилини.
Дякую. Добре. Е, Е, дерева, як і люди, е, можуть переживати різні етапи життя, різні періоди, наприклад, сну, завмирання або навпаки росту, оживання.
Дерева, як і люди.
Як дерево адаптується до життя після урагану, так і людина може е, якось адаптуватися до змін. Якщо у когось буде бажання, можуть передивитися її майстер-класи. Але я все ж таки хочу сказати ще про її роботу як волонтера в Центрі комплексної реабілітації «Галичина». Коли вона переїхала до Львова, вона, звичайно, не могла бути осторонь роботи з нашими військовими, травмованими війною, які потребують нашої уваги. І вона там проводила арт-терапевтичні заняття з нашими хлопцями, щоб показати їх, відновити їх жагу до життя, показати, що ти не сам, ти не один, ми зможемо, ми поруч, ми допоможемо. Я хочу, щоб ви подивилися на результат їх роботи. Подивіться, ці наші хлопці, вони оживають у них на очах, вони за їх допомогою знаходять сенси життя, що навіть, бачите, іноді матеріал такий, як їх е, протези стають матеріалом. І, і ось цитата: «Дорога до себе та дорога додому. Діти без мене ростуть, підтримують один одного, і це добре. А в мене космос. Я так відчуваю, то мої побратими згадую тих, хто живі, і тих, кого вже немає. Як шуткували, що робили разом, про що мріяли. А я отой корабель, наша реальність – бурхливе море. Але як добре, що є світло, є напрямок. Я впораюсь. Треба дітям допомогти, жінку підтримати. Я справлюсь, вибачте. Арт-терапія по середах продовжується. І це не тільки про помалювати, це видихнути та жити далі. Це про цей центр. І все ж таки, вибачте, але я хочу сказати ще про один проєкт. Це ліплення на дотик. Оце наш студент зараз. Він скульптор, випускник нашої програми, але є співзасновником інклюзивного проєкту «Ліплення на дотик». Започатковувався цей проєкт як ліплення з незрячими людьми, і він співпрацював з нашим ліцеєм, навчальним закладом для дітей незрячих із порушенням зору. Але потім вже Влад під час до війни і під час широкомасштабного, я маю на увазі широкомасштабне вторгнення, бо він тоді був занадто малий, він м, розширив цей проєкт. Він е, захотів е, дати можливість е, людям, е, які бачать, зануритися у світ без світла, показати життя, відчути і деякі можливості людей, які не мають можливості бачити, наблизити їх, щоб адаптувати цих людей в наш світ, світ зрячих людей.
Regarde.
Е, І ось так вони з студентами нашими працювали, вони закривають очі е, масками, і тоді лише їм надаються форми, ну тут е, гарбузи різних форм, вони мають їх осязати і е, потім проаналізувати і втілити в, е, вже в свої витвори. Так само в школі сто двадцять четвертій, інклюзі-, де є можливість інклюзії дітей, візочників і інших, він працював так само, але тут вже спочатку діти познайомилися з глиною, а потім вже їм закрили очки і далі завдання нам відтворити, створити тваринку, чи реальну, чи якусь фантастичну. А потім вже вони по колу обмінювалися цими тваринками, їм треба було е, встановити, з'ясувати, здогадатися, що це за тваринка така. Тому е, дуже е, дякуємо за увагу, що дослухали нас. Е, Україна понад усе, віримо в перемогу. Дякуємо за увагу.
Дуже вам дякуємо за цікаву доповідь.
Дякуємо.
Ви ідеально, ви ідеально вклалися в час. Дуже дякую вам.
Дякую.
У нас є ще для вас приємна така сюрприз. Приємний сюрприз, прошу.
Не видно ж нічого.
Пані Олено, пані Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Я, я переселенка з Маріуполя. Дуже знаково, що п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте березня, власне, ці три дні, які у нас триває конференція, це були дні нашого виїзду з Маріуполя. Це дуже тяжкі дні, які ми згадуємо, але дуже приємно мені побачити вас, тому що ви викладачі з моєї академії. А саме в Харківській <laughs> академії дизайну і мистецтв я отримувала свою художню освіту. Я, я щаслива вас бачити. Передавайте вітання кафедрі дизайну інтер'єру, викладачам
Дякуємо.
Обов'язково.
Обов'язково.
живопису, з рисунку, ну, всім, хто працює зараз, хто є присутній. Передайте, що ми їх пам'ятаємо, ми любимо вас і дякуємо вам за вашу роботу.
А ми любимо вас, пишаємося, натхнення, любові, перемоги.
Да. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Так. Ще раз дякуємо вам за ваш виступ. Е, Бажаємо вам хорошого, спокійного дня і
Спасибі.
Дякуємо.
Дякую.
Під тривогу.
отримати задоволення
Зараз тривога волає.
за перемогу.
Дякую.
І хорошого вам спокійного дня і отримання задоволення від конференції.
Спасибі. Навзаєм, навзаєм.
Дякуємо навзаєм.